Зі старту у воротах Андрій Буга, перший номер, другий страж Денис Тимчук, четвірка Дмитро Бондар, сорок четвертий номер Вадим Бричка, дев'яносто дев'ятий центральне коло. Чоня держить м'яча від Сітнікова, далі грає на кеп Артур Чоня. Спроба Буга. Стандарт для номінальних господарів виконує Цюпа. Цюпа через центр Гаврилюк. Гудз. Чоня. На Володимира Гудз. Вовк. Повертається для Сергія, той наліво, Гаврилюк. І стартує. І тепер виступає адресатом Сергій Солод. Шестерньов взяв на себе ініціативу, прокинув суперника, друзі, забиває Білюкс. Білюкс рахунок відкриває на хвилині дванадцятій. один нуль. На користь підопічних Олександра Шестерньова. На лівій бровці. Всередині першого тайму. Бере на себе ініціативу. Номер чотирнадцятий. Ігор Сітніков. Дев'ятка Сталі з м'ячем віддає лівіше Сітніков. Вадим Бричка, зміщення до центру. Пас на Кепа Гудз. Момент. Влучив у Цюпу. Гудз. Бондар. Відкидає і момент удар. З правої Кеп фіксує Крючков. Сітніков. Сітніков грає, випередив. Буглак, він пробиває. Буга на місці. Шестерньов. Цюпа. Гудз пробиває Володимир. Друзі, черговий удар від капітана Сталі.
Но это не фол, нет.
Буглак. Ще! А, зараз! Як класно прицілився, друзі. Олексій Буглак. Шикарний удар йому вдається. Шикарний потужний удар. На дев'ятнадцятій хвилині. два нуль. Буглак цим красивим голом подвоє перевагу Білюкса над Сталь. В цьому контексті, я думаю, варто відмітити. Здорово Вадима Бричку прокидав обробці Олександр Шестерньов. Зараз він і теж цілить у дальній момент. Бондар голкіпера завершив цю атаку. Сталь вибігає, а тепер Дмитро Бондаря зі Сталі.
Бричка зі штрафного. Потужно прикладає. Гудза. І з лівої. Так, знову. Грає на Шестерньова. Шестерньов до штрафної площі. Денис Тимчук, друзі. Перший він, але можна продовжувати наразі. Каже рефері. три в два підходять жовто-чорні. Шестерньов внизу. Відбив кіпер. А добивання не оговтавшись, Кеп повернеться на поле. Сітніков. Зараз він. В центрі Сітніков м'яча. Ігор розганяє. Сітніков залишається з м'ячем. Чоня! Крючков на місці.
Мала тоже играть буде.
Хороша передача проходить. Сітніков. Солодкий намагання зміщуватись до центру. Зупинене. А Гудз у центрі зустрівся. Бричка. Бричка. М'яч іде повз ближній.
Алексей красна фишка работяга.
Буглак. Момент. Буглак. Момент на дубль. Спершу голкіпера. А
А кто манишкой дурак спросил?
Буглак. І ділиться м'ячем. Ляля Буглака переривається передачу Чоня. А на підборі Буглак. Шестерньов. Олександр! Олександр Шестерньов із бровки, із флангу. Вражає дальню дев'ять воріт Сталі. три нуль. тридцять восьма хвилина. І дубль від граючого тренера Білюкс. тридцять дев'ята хвилина триває. Вовк. Шестерньов. Центр. М'яч іде далі грає Буглак. Він першим дотиком із один нуль. Ми вже пригадували це по ходу цієї трансляції. Крючков тягне м'яча кіпер. Але вже вичерпано, вичерпано, друзі, ігровий час. Колектив Білюкс сьогодні виграє в Сталі з підсумковими три нуль. І таким чином колектив жовто-чорних виграє вдруге поспіль.